Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія України для дорослих». Проєкт, який коротко та зрозуміло розказує про все минуле України в контексті історії світової та нашої вічної війни з північно-східним сусідом. Завдяки фонду «Відродження» наш серіал буде доступний іноземними мовами. У попередніх випусках ми розповіли про становлення та занепад великої середньовічної держави – Русь. Її західні землі, нинішні Україна та Білорусь, стали частиною західної цивілізації. Осердя майбутньої Росії, Московське князівство, на сотні років перетворилося на частину Монгольської імперії – Золотої Орди. Сьогодні про те, як Московія стала самостійною і заявила претензії на спадок Русі, а також оголосила себе Третім Римом. А в Україні з'явилася нова сила – козацтво. Поїхали! Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. І підтримуйте нас на Патреоні. Отже, рік 1492. Колумб відкриває Америку. В Європі починається високе відродження, а Леонардо да Вінчі щойно написав свою віртувіанську людину. В Україні перша письмова згадка про козаків, а на Московії готуються до кінця світу.
Нам усім 100% дуже скоро кінець!
Річ у тім, що тамтешня православна церква вела відлік часу начебто від створення світу. На думку тамтешніх отців, тривав 7000 рік, і він мав стати останнім. Коли ж очікуваний Армагеддон не настав, літочислення просто обнулили, а новий рік перенесли на 1 вересня. Тривала епоха великих змін. Наприкінці 15 століття остаточно розпадається Золота Орда. На її уламках виникають Кримське, Казанське, Астраханське, Сибірське, Тюменське та інші ханства і царства. А ще Московське князівство, або ж просто Московія.
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы.
З півдня на Європу насувається потужна Османська імперія. Ця велика країна контролює усі торгові шляхи з Європи в Азію, завдяки чому невпинно збагачується. А ще для розвитку їй необхідні раби. Багато рабів. Підконтрольне османам Кримське ханство у пошуках невільників часто організовує набіги на українські землі, які у той час перебувають у складі Великого князівства Литовського та Польщі.
Зокрема, саме так до Туреччини потрапляє українська дівчина Анастасія Лісовська, відома в історії як Роксолана або Гасики Султан. Полонена Киримли ще зовсім юною, вона була продана на ринку рабів у Кафі і потрапила як наложниця до гарему султана Сулеймана Пишного. Завдяки своїм особистим якостям зуміла стати його законною дружиною, а по смерті Сулеймана очолила Османську імперію, поклавши початок ері жіночого султанату. Оспівана у віршах, поемах та численних телесеріалах.
Одна українська жінка стала серцем великої імперії.
Утім, успіх Роксолани рідкісний, якщо не сказати винятковий. Миритися з таким станом речей ні самі українці, ні Велике князівство Литовське та Польща, які перебували на шляху до об'єднання в одну країну, не збиралися. Так, у прикордонних степах виникло вільне військо – козацтво. У 1492-му з'являється перша письмова згадка про українських козаків. Вони атакували у гирлі Дніпра турецьку галеру, ймовірно, щоб звільнити в'язнів. З цього приводу кримський хан Мехмед Гірей пише великому князю Литовському і Руському Олександру гнівного листа. Першим керівником козацького війська вважається Остафій Дашкевич. Староста прикордонних тоді міст Канева і Черкас, він запропонував уряду для боротьби з набігами з Криму створити у низів'ях Дніпра укріплену фортецю з залогою. Уряд відмовив, сподіваючись відкупитися від кримського хана даниною, як виявилося, марно. Тоді Дашкевич самостійно створив у степах невелике військо. Козаки фактично перебували поза правовим полем як ВКЛ, так і Польщі. І згодом створили щось на зразок власної республіки. Це була така собі військова демократія. Усі козаки були рівними у правах. Свого керівника, кошового або гетьмана, обирали голосуванням на загальних радах і так само могли позбавити його влади. Утім, детальніше про козаків ми поговоримо у наступних випусках. Бо головною загрозою для України на цей час була не південна з боку Крима, а північно-східна з боку Московії.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Московія або Велике князівство Московське здобуло незалежність після розпаду Золотої Орди наприкінці 15 століття і одразу почало вести агресивну загарбницьку політику. Московським князем тоді був Іван III. Саме він вибудував основи своєї держави – сильна централізована влада, яка спирається на слухняну православну церкву.
И вот тогда это наша духовная мобилизация, к которой я сейчас всех призываю, поможет и мобилизации всех сил нашего Отечества.
Тодішня Московська церква була, до слова, самопроголошеною і перебувала у розриві з Константинопольським патріархом. Зважаючи на це, римський папа вирішив схилити московського князя Івана до об'єднання з Римом. Він відправив у Москву свого посла, та не одного, а з жінкою, бідною сиротою, племінницею останнього візантійського імператора Софією Палеолог. Московський князь посла відправив назад, об'єднуватися з Римом не захотів, а от подарунок жінку прийняв і одружився з нею, наче успадковуючи владу Візантії, знаної як Другий Рим. Трохи згодом псковський чернець Філофей у посланні з дивною назвою <clears throat>
За гомосексуализм либо за
про мужеложество пише, що Москва – третій Рим. Московських правителів остаточно охоплює манія величі. Однією з перших жертв Москви стала Новгородська республіка. Там жили ільменські словени, окремий слов'янський народ. Форма правління – феодальна демократія. Під релігійним приводом московити напали на Новгород і перемогли. На місці битви нині стоїть табличка, яка стверджує, що воювали, мовляв, за об'єднання руських земель. Новгородці чомусь об'єднуватися не хотіли, за що й поплатилися. Кілька десятиліть по тому Москва влаштувала Новгороду справжній геноцид. Онук Івана III, теж Іван на прізвисько Грізний, особисто вбивав новгородців, а число жертв, включно з жінками та дітьми, йшло на десятки тисяч. Житла убитих зайняли загарбники з Московії. На ту пору московські правителі раптом згадали, що вони хоч і далекі, але нащадки руських князів, і під цим приводом почали наступ на сусіднє Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Всього було 8 московсько-литовських воєн, з них 6 після розпаду Золотої Орди. Велике князівство Литовське і Руське саме було ослаблене після громадянської війни, коли воно мало не розпалося на литовську і руську частини. Іван III, його син Василій, потім Іван IV Грізний регулярно нападали на білоруські та українські землі ВКЛ, поволі відгризаючи шматок за шматком території, аж поки їм по зубах не дав український полководець, князь Костянтин Острозький. На картинах він переважно зображений у військових обладунках. Майже все своє життя князь присвятив війні. Двічі був великим гетьманом ВКЛ, головнокомандувачем Збройних сил країни. У 1500 році свою першу битву московитам він програв і потрапив у полон. Провів там довгих 8 років, але врешті зумів втекти і знову очолив армію. І у 1513 році під Оршею литовсько-українське військо під керівництвом Костянтина Острозького вщент розгромило московитів.
Поза постійними війнами з Московією в Україні тоді усе було гаразд. Міста отримували самоврядування, магдебурзьке право. Першим став Сянок у 1339 році, ще існувало королівство Русь. Потім Львів, Кам'янець-Подільський, Луцьк. У 1497-му магдебурзьке право отримав Київ. Великий литовський князь Олександр у своїй грамоті написав киянам: «Єсмо дали вам право немецької», тобто магдебурзьке. Українці на той час сповна користувалися новітнім винаходом – книгодрукуванням. Щоправда, поки лише латинською мовою. Першим українським автором друкованої книги став Юрій Донатко Термак, більш відомий як Юрій Дрогобич. Народився він у Дрогобичі. Тут же, у церкві Святого Юра, отримав першу освіту, зокрема, вивчив латину. Продовжив освіту уже в Європі. В Ягеллонському університеті здобув ступінь магістра. Потім перебрався в Італію, до Болоньї, де став доктором філософії і медицини. Був різносторонньою особистістю. Викладав, зокрема, астрономію. У 1481-му на 2 роки був обраний ректором Болонського університету під іменем Джорджо де Леополі, Джорджо зі Львова. Ще через рік у Римі він видає книгу «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Ось у цьому виданні «Українські гуманісти епохи Відродження» є невеликий уривок в українському перекладі. Отже, в які саме дні тобі доля ласкаво всміхнеться, і навпаки, у які лиха незнаного жди. Як ви вже напевно здогадалися, це книжка астрологічних передбачень.
Прогнози на 2023 рік звучать наступним чином.
Але не лише передбачень. Дрогобич також подає відомості з географії і справжньої астрономії. Він майже точно визначив координати Вільнюса, Вільно, рідного Дрогобича і Львова, також ряду міст Італії та Німеччини. Прогностик також знайомить західного читача зі Східною Європою. У розділі про становище Польщі Юрій Дрогобич підкреслює, що Львів і Дрогобич не зовсім Польща, а Королівство Русь, тобто в сенсі Галичина, Україна. Дрогобич усе своє життя присвятив науці, викладаючи у Ягеллонському університеті в Кракові. Ще один український гуманіст епохи Відродження – Станіслав Оріховський. Свої праці він підписував як Роксолан або Русин, тобто українець. Виглядав він так. Або ось так. А може ось так. Був сином шляхтича українця, але уже римокатолик. Вчився спочатку у тому ж Ягеллонському університеті в Кракові, згодом у Відні. Відвідував лекції Еразма Роттердамського. Потім переїхав до Німеччини, де потрапив під вплив Мартіна Лютера.
Ні, не Мартіна Лютера Кінга, а просто Мартіна Лютера. Католицького священника, який розпочав реформацію і призвів до виникнення протестантизму. Мартін Лютер настільки любив Оріховського за його розум, що на якийсь час поселив у себе. Після цього Оріховський ще багато мандрував Європою, слухаючи лекції у провідних університетах. Серед його друзів були такі знаменитості, як, наприклад, художник Альбрехт Дюрер. Після 13 років освітніх мандрів Станіслав Роксолан повернувся додому, на Перемишльщину. Батьки наполягали, що він має стати священником. Станіслав погодився, але за однієї умови – жодного целібату. Єпископ, який його висвячував, на це лише усміхнувся, думаючи, що молодий чоловік жартує. Однак Роксолан не жартував. Уже невдовзі він став у Польщі дуже популярним автором полемічної літератури. У своїх книжках аналізував природу монархічної держави, відстоював принцип виборності монарха, його підзвітності народу. Виступав за об'єднання європейських народів для захисту від Османської імперії. Висловився на захист православної церкви, прямо називав себе патріотом Русі, у сенсі України, Галичини. Але чи не основною темою його робіт стала боротьба з целібатом. Врешті молодий священник закохується, і це взаємно. Він публічно оголошує про заручини, і тут терпець у церковників урвався. Над ним намагаються вчинити суд, куди Станіслав Роксолан навідується з 300 озброєних шляхтичів. Суд переносять і врешті його засуджують заочно до відлучення від церкви та конфіскації усього майна. А його судженого у цей час майже силоміць видають заміж за іншого. Станіслава це не зламало. Він зрікається священства, вимагає справедливого суду короля і в цей же час знаходить нову наречену – 16-річну Магдалену. Тут же одружується з нею у протестантському соборі. Церква оголошує його шлюб недійсним, але симпатії української та польської шляхти на боці сміливого українця. Станіслав пише листа папі римському з вимогою негайно відповісти. Врешті, після довгої тяганини, Станіславу таки вдалося відстояти своє право на шлюб. Як бачимо, Україна, яка ідентифікувала себе як Русь, була частиною європейського культурного простору. Тут тривала епоха Відродження. Ось так, наприклад, виглядала ренесансна ратуша у Львові. До речі, саме час подякувати фонду Відродження. На Московії Відродження, до речі, не було зовсім. Ця країна наполегливо захоплювала навколишні території. Князь Іван Грізний окупував Новгород та Псков і проголосив себе князем всієї Русі. Хоча захоплював переважно території колишньої Золотої Орди – Казанське, Астраханське та Сибірське ханство. При цьому визнавав себе васалом кримського хана, який за непокору атакував та спалив Москву. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності.